Я вітаю вас, шановні водії та водійки, ви на каналі За правилами. Тут ми регулярно розглядаємо різні цікаві ситуації, що можуть трапитися за кермом з кожним, та пригадуємо правила дорожнього руху. Сьогодні ми розв'яжемо одразу три різні задачки з трьох різних тем. Перша задачка буде з теми розташування транспортних засобів на дорозі. Другим буде завдання з теми регулювання дорожнього руху. І останнім буде завдання на знання тем обгін і початок руху та зміна його напрямку. Будьте уважними та відповідальними. І поїхали. Отже, запитання номер один. В якому напрямку дозволяється продовжувати рух водієві жовтого автомобіля? Оберіть, будь ласка, правильний варіант серед запропонованих. один лише у зворотньому, два у зворотньому та ліворуч, три лише прямо, чотири прямо та у зворотньому напрямку, та п'ять всі напрямки дозволяються. Друзі, буде надзвичайно цікаво почитати ваші думки щодо цієї дорожньої ситуації, а ще краще ваше бачення цієї дорожньої ситуації в коментарях. Пропоную прямо зараз написати обраний вами варіант. Пізніше у вас буде нагода звірити його з правильною відповіддю, а ми таким чином заодно з'ясуємо, хто тут зміг упоратися з цим завданням. Також ще більше подібних завдань я публікую в своєму телеграм-каналі «За правилами», посилання на який знаходиться у закріпленому коментарі та у описі до цього відео. Ну а тепер до розбору. Отож, ми маємо ділянку дороги і жовтий автомобіль на ній. На цій ділянці водієві пропонуються чотири напрямки для подальшого руху. Перше, на що ми з вами звертаємо увагу, це, безперечно, дорожній знак, що встановлено на зображеній ділянці. Цим знаком є п'ять двадцять дев'ять місце для розвороту. Очевидно, що він вказує на місце, де водієві дозволяється здійснити розворот. Власне, ми бачимо, що розмітка у цьому місці також дозволяє розвернутися. Здавалося б, усе просто, але я впевнений, не всі знають, що знак «Місце для розвороту», котрий належить не до групи наказових чи заборонних знаків, а до групи інформаційно-вказівних, все ж має і заборонні функції. Цей знак забороняє поворот ліворуч. Виходить, що розвернутися водієві можна, а от проїхати ліворуч уже ні. Добре, залишається розібратися з рухом прямо. Здавалося б, нічого не може завадити водієві просто продовжувати собі рух прямо. Але зверніть увагу на те, що дорога, по якій рухається жовте авто, має по три смуги для руху у одному напрямку. І що ще дуже важливо, всі ці смуги вільні. А згідно з пунктом одинадцять крапка два правил дорожнього руху, на дорогах, які мають дві або більше смуг для руху в одному напрямку, нерейкові транспортні засоби повинні рухатися якнайближче до правого краю проїзної частини, крім випадків, коли виконується випередження, об'їзд або перестроювання перед поворотом ліворуч чи розворотом.
Виходить, що продовживши рух прямо так, як зображено на картинці, водій жовтого автомобіля правила порушить, адже інші смуги є вільними і він не виконує випередження чи об'їзд, чи перестроювання перед поворотом чи розворотом. Таким чином, єдиним дозволеним напрямком у цій ситуації є розворот, але, звісно ж, для цього водієві потрібно увімкнути відповідний лівий показчик повороту. Мої вітання усім, хто обрав варіант відповіді під номером один. Ну а ми не будемо тягнути та перейдемо до наступної задачки. Дайте відповідь на питання, обравши один із запропонованих варіантів. Ну а запитання звучить так. Водій якого транспортного засобу має право проїхати перехрестя при цьому сигналі регулювальника? А ось які варіанти відповіді нам пропонуються. один. Водії обох трамваїв. два. Лише водій червоного трамвая. три. Лише водій помаранчевого авто. чотири. Лише водій рожевого. Та п'ять. Лише водій синього автомобіля. Друзі, зараз ми перейдемо до розбору нашої ситуації, але спочатку я дуже прошу вас підтримати відео лайком, а канал підпискою. Це вкрай важливо. Давайте разом розвивати україномовний YouTube. Ну, але що найважливіше для нас зараз, це наша свобода, наше життя і життя героїв, які захищають нашу країну. Тому я закликаю вас донатити на Збройні Сили України і взагалі допомагати Зе Ес У будь-яким можливим для вас способом. Величезне дякую і переходимо до самого розбору. Отож, ми маємо перехрестя, до якого під'їхали аж п'ять транспортних засобів. Трамваї та помаранчевий автомобіль проїжджають прямо, а синій та рожевий автомобілі повертають ліворуч і водії увімкнули ліві показчики повороту для цього. Перехрестя наше не обладнане світлофорами, але все одно є регульованим, оскільки порядок руху на перехресті визначається сигналами регулювальника. Наразі він стоїть з обома руками витягнутими в сторони. Що ж означає цей сигнал? Хто ж може проїхати? За відповіддю нам варто звернутися лише до одного пункту правил дорожнього руху, а саме пункту вісім крапка вісім, в якому говориться, що при такому сигналі зі сторони правого та лівого боків дозволяється рух трамваю прямо, а не рейковим транспортним засобам прямо та праворуч. А от зі сторони спини та грудей рух усіх транспортних засобів і пішоходів забороняється. Таким чином, виходить, що обом трамваям, а також синьому автомобілю рух забороняється в будь-якому напрямку. Помаранчевому та рожевому автомобілям можна прямо або праворуч. І це підходить тільки водієві помаранчевого автомобіля, оскільки водій рожевого має намір повернути ліворуч. Водій помаранчевої автівки може проїхати прямо, і він є єдиним, хто може проїхати перехрестя при цьому сигналі. А отже, я вітаю усіх, хто обрав варіант відповіді під номером три.
Ну що, я сподіваюся, ви не стомилися, адже у нас попереду ще одна, вже остання на сьогодні задачка. Знову ж таки, ви знаєте, що робити. Я лише хочу попросити вас бути завжди максимально відповідальними та уважними, як тут, так і за кермом. Ну а запитання у нас таке. Водій якого автомобіля порушує правила? Оберіть варіант відповіді, який ви вважаєте за вірний. один. Водій червоного автомобіля, два. Водій білого, три. Обидва порушують та чотири. Обидва не порушують правила. Друзі, ще раз попрошу вас підтримати відео лайком, а канал підпискою. Також підписуйтесь на мій телеграм-канал, там дуже багато цікавих та корисних задачок саме для вас. Ну а тепер розбір нашої останньої на сьогодні задачки. Отож, ми маємо ділянку дороги та три автомобілі на ній. Жовтий просто їде собі прямо, а водій білого автомобіля має намір його обігнати і уже увімкнув відповідний лівий показчик повороту для цього. В цей же час водій червоного автомобіля хоче розвернутися, і він також подав про це відповідний попереджувальний сигнал. Ділянка дороги у нас не проста, а з тунелем, що позначений відповідним дорожнім знаком п'ять сімдесят чотири тунель. Що розворот, що обгін – це досить небезпечні маневри і певна річ, що виконувати їх дозволяється не скрізь. Що ж на рахунок тунелів? Давайте розпочнемо з водія білого автомобіля і його обгону. Ми бачимо, що обгін він розпочне якраз перед в'їздом до тунелю і навіть встигне ще перетнути не суцільну лінію розмітки. Але все рівно продовжувати обгін він буде уже у тунелі, і цим самим він порушить вимоги пункту чотирнадцять крапка шість, який обгін у тунелях забороняє. Все дуже просто. Власне, все просто і з водієм червоного автомобіля. Він має намір розвернутися вже за тунелем, і насправді він має право це зробити. По-перше, це йому не забороняє розмітка. По-друге, згідно з пунктом десять крапка сім правил, розворот забороняється безпосередньо у самих тунелях. Наш же водій хоч і виконає розворот близько до тунелю, але все ж таки не в ньому. А отже правил не порушить на відміну від водія білого автомобіля. Отож, я вітаю усіх, хто впорався з цим завданням. До речі, напишіть у коментарі, чи це вам вдалося. Та обрав варіант відповіді під номером два. Друзі, я безмежно вдячний вам за увагу та щиро прошу вас поставити лайк цьому відео, а також підписатися на канал та натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Будьте пильними та грамотними, і можливо колись ми зустрінемося на дорозі і роз'їдемося, звісно що за правилами.